Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про те, як пройти амбасадорську програму від проекту ston fi і в місяць регулярно отримувати від двохсот доларів. Це відео буде стосуватись більше для людей, які мають аудиторію, які мають телеграм-канали, можливо, YouTube, Reels, TikTok, Twitter, але й також людей, які не мають аудиторії, тому що це саме час створити хоча б там свій блог в якійсь соцмереж, активно його вести, та як е, тут йде заробіток і на рекламі, і саме на амбасадорських програмах. В цьому відео детальніше розкажу взагалі, що потрібно робити, як правильно заповнити форму, щоб нам все-таки прийшла виплата. Про ston fi я вже робив відеоролик і неодноразово писав пости про нього в телеграм-каналі, та як це е, платформа на тоні, на якій ми можемо торгувати, заробляти. Я розказував про те, як ми можемо вигідно застейкати свої токени докс і отримувати там під тисячу процентів до депозиту. Зараз, як я вже й казав, ми розглянемо з вами, що нам буде потрібно робити для того, щоб заповнити саме цю амбасадорську програму. Якщо ж у вас є телеграм-канал, Twitter, YouTube, Instagram, TikTok, люба соцмережа, вам потрібно буде просто робити контент про цей проект. Ви можете цей контент брати абсолютно з любого джерела. Допустимо, телеграм-канал виклав інформацію про ston fi, ви її скопіпастили, скинули до себе в Т Г-канал або зробили про це відео на YouTube. Також всю інформацію для того, щоб робити умовно пости в телеграм-канал, відео на відео Reels чи TikTok, чи відео на YouTube, беремо також ну, з офіційних джерел ston fi, тобто з Т Г-канала ston fi, з Твіттера. Також е, пости в Твіттері також будуть зараховуватись, було б добре, якщо там було б сто плюс підписників і хоча б ну, мінімальний там по три лайки там, на пост чи репост, це також буде враховуватись. Також ви можете робити відео на YouTube про ston fi, е, тому що відео на YouTube, наскільки я знаю, вони найбільше оплачуються, хороші відео на YouTube, які набирають ну, нормальну кількість переглядів, не там десять-двадцять. Виплати приходять кожного місяця, тобто вам потрібно буде в кінці місяця, допустимо, ви місяць поробили а, контенту, там пости, відео і там відео на YouTube і так далі. Або можете написати навіть статтю про проект. А, і ми заповнимо, заповняємо форму. Про те, як заповнити форму, зараз я детальніше розкажу. Так, переходимо на сайт ston fi Ambassadors. А, він буде в описі. Тут ми будемо заповнювати нашу форму. Нажимаємо Submit Contribution. Тут заповнюємо нашу форму. Отже, що нам тут потрібно ввести? Вводимо тут своє ім'я, нікнейм Telegram аккаунт та через собачку, свою пошту, свій адрес тона. Рекомендую використовувати ну, абсолютно любий гаманець на тоні, але я використовую Tonkeeper. І тут Description and Links. Нам потрібно буде вставляти посилання на а, свій контент. Тобто вставляєте ссылку на телеграм-канал і пишете нижче, що ви, о, точніше, ссылку на пост телеграм-каналу і нижче пишете, що ви в цьому пості, ну, який контент в цьому пості ви зробили. Так само вставляєте ссылку на YouTube і розказуєте там про відео. Я, ну, мені розказували, що тут не обов'язково писати, але я все ж таки розписую, що я робив там в певному відео чи в певному пості. Тобто я стараюсь робити, допустимо, п'ятнадцять активностей, допустимо, там два відео на місяць, пости телеграм-канал плюс а, Twitter. От, виплати нам будуть приходити в токенах STON. А зараз я чуть пізніше розкажу, як ми можемо ці токени STON поміняти на ю ес ді ти. Тобто бачимо, що тут а, вставляємо links. Можемо використовувати також а, і в проект Farcaster. Я про проект Farcaster вже і в телеграм-каналі неодноразово писав, і на YouTube є відео, тобто в Farcaster ви також можете робити пости і скидати на них і скидати сюди свої посилання, так як Farcaster це теж повноцінна соцмережа, і в Farcaster, до речі, досить непогана активність, може бути там по двадцять, по там, сорок лайків на пост, якщо ви нормально ведете свій аккаунт в Farcaster. Тобто зрозуміло, що тут все дуже просто, тобто ім'я телеграм-аккаунт, пошта, адрес тона, а тут просто ми вставляємо посилання на свій контент, який ми зробили. Звичайно, що рекомендовано ще й описувати, що ви зробили там в певному посиланні. Допустимо, там посилання на свій е, пост з Т Г-каналу і нижче написати, що ви в цьому пості розказали. Так, тепер давайте перейдемо до того, як ми можемо обміняти наші токени STON, які нам прийдуть в кінці місяця після того, як ми заповнили цю форму. Після того, як нам прийшла наша виплата, нам буде потрібно обміняти токени STON на TON, тому що токен на STON поки що він не залістився, а обміняти на платформі ston fi ми можемо. Отже, тут ми заходимо, вибираємо токен STON. Після цього вибираємо просто токен TON чи будь-який токен, який вам потрібно, там TON ю ес ді ти, обмінюємо, і все, обмін проходить успішно. Токени без проблем обмінюються. Лише, що я забув уточнити, тобто заповняти оцю форму потрібно один раз на місяць. Тобто, якщо ви заповните, допустимо, сьогодні двадцяте число, ви заповнили від двадцятого вересня до двадцятого жовтня два рази, тобто виплата вам не прийде. Тобто один раз в місяць виплати переходять місяць по тому, після того, як ви заповнили цю форму. Допустимо, ви до двадцятого вересня робили контент, двадцятого вересня ви заповнили форму, скинули, все, ви двадцятого вересня починаєте заново робити там контент, і вже двадцятого чи двадцять першого жовтня ви скидаєте заново цей контент, і вам оплата прийде в там, двадцятому листопаді, а оплата За вересень вам прийде відповідно в жовтні. Тобто рекомендую вам все-таки виділити певний часовий період, який ви будете робити, допустимо, там один місяць, один місяць ви повністю робите в контент, в кінці місяця ви скидаєте цей контент, а, і все. Тобто там рахуєте тридцять один день. Насправді дуже і дуже легка амбасадорка, нічого тяжкого робити не потрібно, нема ніяких активностей в Діскорді, нема а, там захмарних, е, там, я не знаю, захмарних дій, там, щоб робити по десять відео на YouTube, так як колись просили якісь проекти. Не потрібно дуже вкачаний Twitter, дуже вкачаний Telegram-канал та інші соцмережі. Все дуже і дуже просто. А посилання з відео, як завжди, залишаю в описі, також там, де посилання на телеграм-канал, там виходять регулярно аірдропи і новини по крипті. Також там ви знайдете всю детальнішу інформацію і про ston fi. Всім дякую, хто дивився, бажаю всім профіту і до наступного відеоролика.